І куди ти побігла? Куди побігла? Я на вулицю не йду. Зробила собі каву, заварну. Мої красуні поїхали, і внучка, і правнучок ще вчора. Ну, а я ж лишилась сама. То зранку встала, позбирала їхню постіль, зараз перу, приберу там. Це я планую, що я роблю. Те переться, пересажу перчики, вже попікірую, бо вже величенькі такі. І віднесу на другий поверх. Трішки поприбираю. Холодно на дворі, 14 це занадто. А вчора зайшла в вітальню, там, де вони зараз сплять. Дивлюся, Віка забула ноутбук свій. Я їй пишу в телеграмі. Напиши, я завтра заїду. Так що сьогодні заїде. Ну, так ось. І з малюком нічого не робила. Тільки попилисосю там і ото гуляли на вулиці. Ну, а зараз трішки поприбираю, попідтираю, шкафчики помию тут зверху. Бо я, коли він тут, ми хімією не користуємося. Ну, щоб не дихати, це дитина. То я зараз таким займусь, а потім не знаю. А, я іще сьогодні хочу ото томати ж посіять. Я ж ніяк їх не посію. Ну, не було коли. Це ті коктейльні, що я там показувала, який Віка мені помідорчик дала, такий гарний. Вибрала самий кращий. Ну, посадим. Писали мені підписники, що я так зрозуміла з одного насіння, що одні вдалися, а інші ні, і не чері, і не коктейльні, ну щось таке. Ну, побачимо. Посажу, побачу. До речі, я лишила... А що я лишила? А, перець, той, що Віка купувала перець.
До чого солодкий, він уже сходить. Я його висіяла, навіть не пророщувала. Я покажу потім. І він потихеньку сходить. Ну я не багато, я ж на пробу висіяла небагато, а лишила насіння ще. І запишу, що це за перець. І на слідуючий рік, як доживемо, все буде добре, буде мирно, то я і нам сподобається, бо я так розумію, що це ефка, а вони говорять, що перший рік виходить такий перець, як оце ми купили, солодкий, а вже потім він якось міняє свій смак і величину. Ну, треба подивитися. Я багато не буду садити, але щось та й буду садити. Бо треба вже ікру в цьому році робити, і лечо, і ну, соус. Що таке? Що таке? Кетчуп мала на увазі. Ну, це таким буду займатися. Зараз піду сірого погодую. Не хочеться виходити на вулицю, але ж треба. Я не знаю, може той гарбуз з'їв, бо це ж, ну, ще тільки без 15 вісім. Я сьогодні щось зранку рано прокинулась. Тож я вчора ввечері я там їм висипала. Думаю, поїдять, поїдять. Синички прилітали, так цей же прийшов, поганяв. Хоч вони й далеченько там. Ну все, я майже допила. Фенді, будемо сьогодні пилососити. Угу. Ти там нічого не знайдеш. Кроме, може, якась десь твоя ворсинка. Угу. Ти їсти хочеш? А, зрозуміла. Ну, щас дам. Так їсти хочеться, да? Ну йди, йди. Тоді пішла на вулицю. Прося, йди сюди, йди, йди, йди. Вже й прання у мене попралося. Давай, їж. Ну що? Все, їж, їж, їж. Господарство моє. У людей курочки, качки, гуси, коровки, козочки. А в мене Фенді. Їж, їж, хороша дівчинка, їж. Ти смаколика ждеш, а я перевірю, ти поїла чи ні? Ай, Боже, ану, Боже мій, поїла? Молодчина. А сидеть, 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 сидеть.
Ой, це в нас так і сидіть, і лежать, да? Ой, дивись, яка смакотінь у тебе. <laughs> Біжи, біжи, біжи бігом. Ну що ти, сірий, значить, то не ти їв? Може, гарбуз приходив? Іди. Іди. Тепленьке, давай. Ой, Боже, як ти знову подрався. Що, не таке? Ну, значить, ти поїв. Не голодний, чи будеш? Іди. Ой, іди, іди, іди сюди. Іди. Ой, Господи. Ти такий кабан? Ага. Розпробував. Ну, їж, їж. Холодно, ой Боже. І таке починає пролітати трішки сніжок, а я хотіла білизну вивісити на вулицю. Прийдеться в будинку сушити. А, голодний, та тепленький борщик. О, так. Знову подавила все трішки, там, може, де капустинка, а картошку подавила. Ну, давай, їж, я пішла, руки мерзнуть. І ця вискочила на вулицю, смаколик з'їла. Ага, шукає місце для туалета. А що він там їсть, не видно? Їсть. Не чіпає ФЕНДІ. ФЕНДІ, йди додому. ФЕНДІ. Ну, це такі мої перчики, це ті насіння домашнє. Просто був перець. Це я сьогодні хочу його розсадити. А це, що Вікуля купила насіння богатир і каліфорнійське чудо. Диво, здається, щас. Так, оце, да, каліфорнійське диво. Ну, я тут їх, поки нянькувала, я їх поперепутувала. Ось тільки-тільки сходять. Хуй, ти мене злякав. Наївся, ну й молодець. Ну, думаю, та воно по самому перчику буде видно, хай ростуть. Я просто хочу сказати, які зовсім-зовсім от такі, бачите, ну, слабенькі. Тут такі добрячі ось. Ну, нічого, хай ростуть. Це будуть раніше, ці будуть пізніше. От, бо, кажуть, треба робити консервацію.
Чи стоїть, чи ні? Фендюша? О, да, замерзла. Кажуть, і ти замерзла, і я замерзла. Ой, побігла. А стоять, стоять. Холодно? Отож. Звір'йо. Борщ доїв, після сірого сірий лишив половину. А тепер я винесла йому, не винесла, а виставила он молочко. Хлібає, а там синички. Так, приближу трішки. Сидять на дереві, три бачу. Такі ж полохливі. О, залетіла. Та-да, температура сьогодні мінус 14, їсточки хочеться. Ай, горобчик. Ні, то синичка думала. Горобчик. Чи таки горобчик, не бачу без окулярів. А, та йди, йди, бери, що там. Наче синичка. Синичка, да. О, ну так. З оцього боку, з правого, вже добренько підклювали. Я вчора насипала. І котика не бояться. Ну, от там краще, а то тут вони боялися. А там їдять і серед дня. А ти тут що? Каже, їм. Угу. Да, котьора. Їж, їж. Угу. Зменшила тепер. Поки всіх нагодуєш, звірят своїх, так і півдня пройде. Зараз беру перчик. Ну, ось він, бачите, який гарний. І піду візьму, що садить, землю і трішки попрацюю. Так, ну я хочу в оці стаканчики посадити, але дивіться, що в мене тут. У мене оцей піддон, він менший, чим у мене тут, здається, 28 їх. Так, 4 і тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну ось, 28 їх тут. Але вони, бачите, ось не влазять всі сюди. Тому я вже який рік мучаюся, це. А тепер хочу отак один відпилять.
Я зараз, щоб рівненько, і щоб вже ж і ці стаканчики лишились ціленькими. Не знаю, як буду пилять. Ножем чи, ну, якось відпиляю. Це вже таке. Ну, ні, ножницями може. Так, це прибираю. Тут намалювала. А, землю. І оце навіщо я тут пилососила, я не знаю. Ну, я постараюсь не накидати. Так, земля прогріта. Ну і все. Рукавички взяла. Зараз беру чим відріжу. Ну, покажу, що я тут роблю. Віка заїхала за ноутбуком. Ну, а я, як завжди, зайнята. Сажу перчики. От. А вона каже, а це мені благодарочка за те, що їм було цікаво у неї на лекціях. І оце такий сюрприз їй. Ну, приємно, звичайно. Супер внучка. Вчора не докупила, то сьогодні докупила рибку. Каже, бабуля, по акції. Коштує оцей кусочок. Так, скільки? 200...
20.
А, все, 220 гривень 50 копійок. Ну, так це корисно. І дивіться, якийсь товстенний кусок. Кажу, давай зараз наріжемо бутерброди. Вона каже, не хочу. Не хочуха. Їде на 2 години їй знову на працю. До 5, Віка. Поняла. Ну, щасливо, цілуй манюнього.
Спасибо.
Так, пока. А зайчик, ага, а коли приїдете?
Не знаю.
Ага. <laughs> Яка? Ну, давай, щасливо.
Пока.
Пока. Ти дрімаєш? Ні? ФЕНДІ, я тільки ось витрушувала, вже твоя шерсть. Так, провела Вікулю і досадила перчики. Ну, це касети вийшли ось такі. Деякі тут по 2 перчика посадила. Ну, може, якийсь пропаде. І мені не вистачило тут 3 штучки, а там в мене лишилось, я ж обрізала, лишилось 4. То я так в стаканчик посадила.
І теж віднесу зразу на другий поверх в сонячний бік. І будемо спостерігати, як будуть рости. Нагадую, це перчики з перців домашніх. Ну, а оце ж у мене лишилося ось такі ще 4 касетки. Ну, може, щось потім посажу. Ну, а поки що це понесу на другий поверх. Ну, так я поставила тут. І це сьогодні в нас 22 лютого. Ну, побачимо, які виростуть. Касети не повністю заповнила землею, потім буду досипати. Хай вони візьмуться, ну, схватяться, і потихенечку досиплю ще, ну, десь так з пів сантиметра не до краю. Потихеньку, хай ростуть. Каже Віка, я говорю, всі висаджувати? Ну, не знаю. Головне, щоб урожай був. Ну, то я й висадила. Які зійшли, такі й висадила. Взяла цей пакет. Ну і що я сьогодні ще зробила? Це ж я таки висіяла томати коктейльні, оці, що Віка купувала, помідорчики. Ну, десь отак половинка. Добавила до землі іще перегнойчику, пісочку, потім залила і посадила. Ну і поки що оце все. Написала, що сьогодні 22 число. Ставлю на вікно. Ну, тут заколю прищепками, отак, можна скотчем. Ні, краще прищепками, бо це кожного разу відкриваєш. Ну і подивимося, бо дівчатка там у мене теж хочуть бачити, що це таке. Ну, зійти, може, зійде, головне ж урожай. Тому несу на вікно. І це вже на сьогодні все.